Стану твоїм дофаміном. Настав час приготувати різдвяні імбирно-медові пряники. Бо знову ж таки будуть в моїй інтерпретації, де буде менша кількість цукру, буде трошки інша варіація борошна і менша кількість меду. Для цього нам потрібно взяти 50 грамів меду. Також туди ми додаємо одразу, в мене кокосовий цукор, його взагалі мізерна доза, там 1 столова ложка, це там 20 грамів. Він просто дає нотку карамельну. Потім ми туди додаємо спеції для імбирно-медових пряничків. Я беру корицю, а на кінчику чайної ложки я беру імбир, також на кінчику чайної ложки. А ще я додала, така є, продається суміш, так і називається, для імбирних пряників. Я не знаю, можливо, там кардамон, кориця, ну, я так трошечки також для нотки. Потім ми туди додаємо, чесно, ви знаєте мою любов вже, мабуть, до <laughs> екстракту ванілі. Я її додаю всюду, і до них я також додам, бо вона також дає прикольний такий запах ванільний. І одразу туди ми додаємо 40 грамів вершкового масла. Усе це ми відправляємо на пательню на нижче середнього вогонь, для того, щоб усі інгредієнти поєдналися і цукор розчинився. Добре поєдналося. І потім ми в цю масу будемо додавати 1/2 чайної ложки соди. І станеться така класна реакція. Дивіться, зараз буде ставатися просто магія. Отаке у нас стає маса така. Потім цю масу ми переливаємо в іншу ємність, щоб вона трошечки вистугла, і туди ми будемо додавати одне яйце. Бульк, перемішую до однорідності. І далі ми додаємо сухі інгредієнти, мигдалеве борошно, перемішую. Далі ми додаємо суміш цільнозернового борошна та звичайного пшеничного борошна. Коли лопаткою вже стає тяжко мішати, можна додати ручки.
О! Уявляєте, зламалося. Оце так. Оце, бачите, так що треба вже було додавати ручки. Вимішуємо тісто, щоб воно не липло до рук. Але і не забиваємо. Так, бачите? О, воно вже таке, бачите, досить пластичне, досить приємне. Так, ось. Довимішуємо, формуємо отакий квадратик. Ховаємо його в харчову плівочку і в холодильничок на 1 годинку. Оп. Все, відправляємо в холодильник. Чекаємо. Далі будемо розкочувати і підготуйте обов'язково формочку. Так, дістаємо тісто з холодильнику, воно годину там стабілізувалося. Розкатуємо тісто, розкатуємо десь, щоб залишалося, ну, мабуть, міліметра 3. Я думаю, що достатньо по товщині. Я дуже тонкі не люблю, тому мені прям супер класно. І будемо вирізати ось такі цікавенькі формочки. Такий чоловічок, така от зірочка. Оп. І отакі от у нас прянички виходять. І викладаємо в деко ось ці прянички. Ось так. Так, прянички ми зробили і відправляємо в духову шафу на хвилин 12 при 170 градусах. Ну все, наші прянички готові, будемо діставати їх з душової шафи. Запах на всю квартиру. Перекладаємо їх гарненько сюди. Перекладаємо, перекладаємо. Що ми робимо далі? Беремо цукрову пудру, ну це для краси. Ну, я взяла не цукрову пудру, я признаюсь, я взяла алюлозу, але ви можете взяти цукрову пудру. Алюлоза – <laughs> це такий новий підсолоджувач. Я ще той експериментатор. Пахнуть дуже смачно. Корицею. Дуже круті. Такі от прянички у нас виходять. Дуже прикольні. Давайте спробуємо. Зараз вони м'якенькі, але коли вони вистигнуть, вони стануть трошечки твердішими. Обов'язково приготуйте. Це дуже смачні прянички.